Дуже цікаво, що нового міг придумати виробник Smok при розробці нових моделей.
Думаєш, змінився тільки дизайн чи є ще якась цікавинка? Погнали розбиратися.
Всім привіт! Мене звати Іра і ми продавці магазину VapeHub.
А мене звати Таня, не будемо тягнути. <laughs> А мене звати Таня, не будемо тягнути, відразу розглянемо коробочку. Як завжди, виробник вказує характеристики, код перевірки оригінальності і колір девайсу, який видно відразу. В комплекті йде два картриджі з опором на 0,8 Ом. Це така середня затяжка між тугою і кальяною. Type-C зарядочка, інструкція користувача і сам девайс.
Сам девайс металевий, але має такий цікавий дизайн, половина йде блискуча і матова, а інша вкрита силіконом. Силікон, до речі, дуже приємний на дотик. Лінійка включає в себе 7 кольорів, ось тут прикріпимо фото. Над силіконовою накладкою розташована кнопка Fire. Є два режими роботи – з кнопки або з автозатяжки.
Щоб попарити, його потрібно увімкнути п'ятиразовим натисканням. Стандартно. А чого? <laughs> Ну, Іра! Індикатор може світитися чотирма кольорами, в залежності від заряду акумулятора. Якщо зелений – 70%, помаранчевий – 70-30%, червоний – це коли менше 30% і блакитний – коли блокується кнопка.
Картриджі відрізняються від лінійки Novo, а саме тим, що тут верхня заправочка. Таку заправку ще можна зустріти в Novo 2X, але картриджі сумісні з лінійкою Novo. <laughs> Я така розстроєна.
Бідненько.
Максимальна потужність 22 Вт. Об'єм акумулятора 800 мА. Ну, це непоганий акумулятор, день активного паріння вам точно вистачить. Що можна сказати про смакопередачу? <laughs> Що можна сказати про смакопередачу?
Непогано!
Наше перше враження про смок було невдале, тому що ми пробували Smok Novo 2 і нам смак абсолютно не сподобався. Він був пустий, ненасичений і не хватало якогось... Я вже переговорила щось. Що не хватало? Що я мала сказати?
Але спробувавши цей девайс, ми зумку. <laughs> Що за зумка? Ми свою думку трішки змінили. Він смак передає непогано. Відчувається та тугість затяжки. От як для мене, коли париш з кнопкою, то трішки вільніша затяжка, а коли з автотяги, то тугіша. Напишіть в коментарях, чи дійсно відрізняється затяжка.
До плюсів можна віднести те, що він дуже зручний в руці. За рахунок цієї силіконової вставки він не буде скользити. Також дуже відчувається холодна пара. Якщо ви любите прохолодну пару, то цей девайс точно для вас. Круто те, що можна підібрати картриджі від лінійки Novo з різним опором випаровувача.
До мінусів можна віднести, що є звук шипіння при затяжці. Когось це дратує, а когось ні. Також дуже міцно тримається картридж в самому девайсі, але про люфт можна забути. Так само, якщо девайс десь впаде, картридж не вилетить. Незрозуміло, чому саме Pro. З всього оновленого додали лише кнопку. Потужність стала менша, ніж в попередників, тому нам не зрозуміло, чому Pro.
Але в цілому девайс непоганий, смакопередача дійсно на хорошому рівні. А А це саме головне. Ну що ж, друзі, не забувайте переглядати наші відео, де ми оцінюємо різні подсистеми і розказуємо свої враження про них.
А ще нагадаємо, що наша мережа має 30 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Тому ви можете довіряти нашому досвіду, так як він у нас не маленький. Ми розкажемо вам всю правду і відгуки наших клієнтів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і коментуйте. Всім па-па!